Проснулася в поту, як кажуть. Думаю, бля, що случилося? Що до чого? Сниться мені така хуйня. Така хуйня сниться, що, бля, просто в голову мені не налазить. Думаю, що ж за хрень? Як же ж його це прожити, це все діло? Коротше, все ж воно склалося в кучу. Я ж виставила свій товар на балкон, я ж ну, продаю рослини, квіти різні, там, вон, дивіться, трахеліум, абутилони, гейхери, 15 гривень капуста зараз. Суть в тому, що сниться мені уже наче якби вечір, і я пішла на манікюр. Ну, якого хрена я пішла вночі на манікюр, я сама не знаю. І тут же ж є ж комендантський час, же ж ви знаєте, да? І в метро. Яким я чином оказалася в метро, взагалі непонятно. Коротше, заблудилася я в тому метро перше. В одну сторону раз поїхала. Ну, це воно все матриця. Матриця, я так думаю, матриця, того що колись ми з подружкою їдемо, наступна станція Петрівка. <laughs> А нам вже взагалі було в другу сторону їхати. Коротше, що ж далі було? Як же ж, куди ж воно мене завело? І я в такій якійсь тривозі, така думаю, бля, що ж мені робити? Ну, туди-сюди я їду собі і оказуюся я десь аж на Ленінградці. Коротше, вибралася якимось чином. А, ні, ще не так. Коротше, тут уже ж минути, минути, секунди остаються до 12, а вроді би як з 12 там вже не ходить метро, чи що, я не знаю. Ну, таке, якби, що типа не ходить. Зупиняється там метро, і я виходжу вроді би на Дружби народів. Вийшла я на Дружби народів, і мені треба добратися на Ленінградку, щоб мені доїхати додому. Оказується, коротше, якось я добралася туди. До речі, пам'ятаєте, що я продаю червону ікру чорної щуки? Це аквакультурний продукт, це дуже смачна ікра. Фух, треба було перекусити. <laughs> А, наверное, я просто наїлася на ніч, снилась мені всяка кака. Ну, коротше, я потім собі взяла, іду, іду і думаю, що ж мені робити. А оказується, там у нас є маршрутка, їде сюди. І я собі, опять же, маршрутки не беруть, одну пропустила, і вже ж якби комендантський час, вже ж не можна. І в мене така тривога, я йду і думаю, бляха-муха, зараз хтось як зловить мене. <laughs> І що я скажу, що я йду з манікюра, а це в 12 ночі. Дун-дун. Ну, коротше, що. Добралася якимось чином додому, а потім кажуть мені, манікюрщиця моя каже, так прикинь, а ми в ту сторону їхали. Бля! Кажу, як же ж ти добиралася? Каже, за мною там кавалер заїхав, ми їхали в ту сторону. Бля, ну це капець. Ну, представляєте? Такий сон, сон до чого? До того, що я переживала, як мої цвіти будуть стояти на вулиці, тому що я їх винесла на вулицю, бо їм комфортніше буде Реально розумію, що Пасха, нікому вони зараз геть зовсім так не треба. Всі хочуть, але всі хочуть купити якісь смаколики собі на Пасху. До речі, я ж, пам'ятаєте, продаю червону ікру чорної щуки, тому пишіть мені в особисті, хто хоче. Фух, таке буває, до речі, значить, що виход з цієї ситуації, висновок. Їсти на ніч не треба багато. <laughs> Все.